У цьому відео хочу розповісти про мінуси Volkswagen ай ді три, якими коротко поділюсь із вами. Отож, поїхали. Коли на вулиці сніжниця, мороз, а вам потрібно відкрити капот, щоб долити для прикладу омивач скла, це зробити майже нереально. Через таку конструкцію капота та бампера тут завжди збирається волога, капот примерзає ось до цього ущільнювача і відкрити його неможливо. Накладку молдинг на капоті вважаю зайвою, в рестайлі з двадцять третього року її прибрали. У цьому місці завжди набиваються комахи, бруд, і коли ви помиєте авто, звідси постійно витікає вода, яка там залишилась. Та й цей глянцевий пластик дуже ніжний та легко дряпається. Заднє вікно, як на мене, малувате. В реаліях експлуатації, коли дивитись в дзеркало заднього огляду, їдучи трасою вгору чи вниз, не завжди добре видно, що робиться позаду. Спойлер, так він доповнює гарно дизайн, але коли захочете помити авто, дуже важко забрати під ним весь бруд та вологу. Коли авто вже повитирати на сухо, вода завжди звідкись витікає. Переходимо до інтер'єру авто. Дизайн мені подобається, але з практичної точки зору тут також є деякі недоліки. Немає дефлекторів обдуву повітря для заднього ряду пасажирів. Якось дивно. У гольфі, який в мене був до цього і який був суттєво дешевшим, там це було. Не регулюються по висоті паски безпеки як у водія, так і пасажира. Якщо авто користується мінімум двоє людей з різним ростом, це не дуже зручно. Бардачок. Немає підсвітки, він весь пластмасовий зсередини та не оббитий войлоком. Немає охолодження. Коли їдете у спеку і хочете щось туди поставити, щоб не зіпсувалось, чи просто остудити, це дуже незручно. Піано Блек пластик глянцевий, якого є багато по всьому салону, дверні карти, центральна консоль, кермо, важіль перемикання режимів їзди, дуже видно подряпини, бруд та відбитки пальців, що не є практично. Дверна карта, точніше її відділ, де можна поставити пляшку води чи якісь інші речі, весь пластмасовий, не оббитий тканиною. Все, що туди поставити, буде вам тарабанити і дратувати. Та й півторалітрову пляшку води ще потрібно постаратись, щоб сюди поставити. Версія авто, де є проекція на вітрове скло, в жарку погоду, коли салон сильно розігрітий, ось ця пластмасова накладка сама собі може потріскувати і видавати неочікувано звуки. Ще одним недоліком для мене є те, що ніде нема по салону чи в багажнику двісті двадцять вольт розетки. Це електричне авто, потужна батарея і вольтаж, я думаю, можна було таке реалізувати легко, не говорячи про функцію ві ту ель, щоб брати з авто заряд для підзарядки якихось пристроїв чи живлення будинку. Як це реалізовано для прикладу у Hyundai Ioniq п'ять чи Kia і ві шість, або у деяких китайських авто.
Мультимедіа. Тут теж є мінуси. Вночі, коли хочеш змінити температуру повітря в салоні, не видно куди натискати. Нема жодної підсвітки цих органів керування. Так, можна зайти через мультимедіа в меню клімату, але і є кнопка, якою було швидше це зробити. Наступним недоліком є сирий софт. Дуже часто трапляються глюки програмного забезпечення, якісь тимчасові помилки і повідомлення, які після перезапуску авто пропадають, але це дратує. У нових рестайлових версіях кінця двадцять третього року ніби це поправили трішки, але як не крути, це мінус до рестових авто. Зимою, коли ви десь застрягнете і захочете натиснути педальку сильніше, щоб виїхати, авто цього не дає зробити через увімкнену функцію І С P. Так ось, ніде в меню або по салону фізичної кнопки немає, щоб цю функцію вимкнути. Знаю, що через діагностику в меню мультимедіа це прописують, активовують, але по стандарту така функція недоступна. Ще важливим недоліком для мене є те, що немає підігріву батареї зимою. Їдучи на швидку зарядку, вам не вдасться швидко зарядитись, хіба перед цим добряче тиснути на педальку акселератора і швидкою їздою розігріти її самому. Детальніше в попередньому ролику я про це розповідав, запрошую до перегляду. Шумка салону, таке враження, що її нема. А особливо на таких двадцятих дисках дуже відчутно шум, який передається низькопрофільними шинами від дороги. Також до недоліків хотів ще б віднести гальма. Так-так, у авто з такою вагою вони не дуже ефективно відпрацьовують. Знову ж таки, порівнюючи з тим самим електричним гольфом, все було чудово. Тут відчувається, що педаль гальм є такою більш провалистою, потрібно більше зусиль і часу, щоб зупинити це авто. Можливо, це через барабани, які стоять позаду. Звісно, з часом звикається, але в цьому я побачив мінус. Панель увімкнення світла фар не є дуже зручною. Щоб увімкнути потрібний режим, потрібно по колу тикати на одну і цю ж кнопку, поки не знайдеш те, що потрібно. Бісить. На закінчення цього ролику хочу сказати, що є також і багато переваг у Volkswagen ай ді три, але у кожного користувача вони будуть дуже різні та індивідуальні. А стосовно мінусів, це виключно моя думка і мій досвід експлуатації цієї моделі авто. Якщо ви не погоджуєтесь зі мною або навпаки підтримуєте мене, чи побачили якісь свої мінуси у цьому авто, буду вдячний, якщо залишите свої думки у коментарях. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись та постав вподобайку. До нових відео, па-па-па-па!